Привіт, мої дорогенькі! Дітки, почну наше заняття із загадки. На колесах по шосе вантажі й людей везе. Довезу все швидко дуже. Ти впізнав його, мій друже? Що це? Автомобіль. Дітки, а що таке автомобіль? Це транспорт. А які ще бувають види транспорту? Давайте з вами пригадаємо. Буває повітряний, це літак, вертоліт, водний, корабель, лайнер, човен, а також наземний. Наземний вид транспорту найбільший. Давайте з вами згадаємо, який це буває наземний транспорт. Залізничний, потяг, метро, сільськогосподарський, трактор, комбайн, вантажний, вантажівка, самоскид, громадський, автомобіль, автобус, мікроавтобус, тролейбус, трамвай, а також спеціальний транспорт, швидка допомога, пожежна машина, бетонна мішалка, сміттєвоз, цистерна. Діти, а водієм якого транспорту ви би хотіли стати? Ось давайте з вами трішечки побудемо водіями. І так, сідаємо у транспорт, вмикаємо ключем запалювання і керуємо кермом. Натискаємо ніжкою на педаль газу. Повертаємо наліво, вмикаємо фару. Повертаємо направо, вмикаємо праву фару.
Тиснемо ніжкою на гальма, зупиняємось. Діти, а який транспорт усім водіям необхідно пропускати? Спеціальні. Це поліційна машина, швидка допомога і пожежна машина. Сьогодні ми з вами будемо клеїти спеціальний транспорт, це швидку допомогу і пожежну машину. А для роботи нам потрібно клейонка, клей, ножиці, пензлик, фломастер, серветка і набор папіру. Розміри будуть під відео. Отже, спочатку я покажу для менших діточок, як поклеїти швидку допомогу. Давайте пригадаємо, якого кольору у нас швидка допомога? Білого. Тому нам знадобиться білий папір. Візьміть прямокутник і зріжте один кут ось таким чином. Ось. Ось так. Далі візьміть прямокутну форму, чорний папір, складаємо його навпіл, куточок до куточку, притискаємо пальчиком. Далі зрізаємо куточки в нього, щоб зробити круглою форму. Ось так. Це будуть колеса. Далі візьміть синій квадратик і зріжте в нього з одного боку куточки. Ось так. Це в нас буде сигнальний мігалочка. Так. Далі візьміть червону стрічку і одріжте дві невеличкі полосочки. Це в нас буде Знак Червоного Хреста. А зараз будемо це все наклеювати. Беремо основу, бажано, щоб вона була кольорова, оскільки в нас автівка білого кольору. Беремо чорну смужку. Це в нас буде дорога. Перевертаємо її на інший бік, притримуємо пальчиком і змощуємо клеєм. Приклеюємо до нижньої частини нашого аркушу. Притискаємо серветочкою. Далі беремо нашу машинку. Погляньте, де ми її будемо розташовувати. Перевертаємо, змащуємо по краях. Притискаємо серветочкою. Далі приклеюємо колеса на зворотньому боці по краях. Одне колесо і так само інше. Далі наш сигнальний ліхтарик. І червоний хрестик робимо.
Олівцем промальовуємо віконце. А також напишемо, який номер треба, за яким номером треба телефонувати, коли ми викликаємо швидку. один, нуль, три. Ось наша швидка. А зараз зі старшими виконаємо аплікацію пожежної машини. Пригадаємо, якого кольору пожежна машина? Червоного. Беремо аркуш червоного кольору, так само зрізаємо куточок. Це буде наша машина. Далі беремо білий аркуш, складаємо навпіл. Розрізаємо. Це будуть наші віконця. Одне віконце ми залишимо ось в такому вигляді, а друге ми складаємо по діагоналі і розрізаємо. Ось яке в нас буде друге віконце. Далі беремо чорний прямокутник, складаємо навпіл, притискаємо, зрізаємо куточки, вирізаємо колеса для нашої машини. Далі зрізаємо куточки нашого синього квадратика. Це наш мігалка буде. Наступна деталька – це драбина. І так, ось ми прикладаємо ось таким чином. Одну полосочку відрізаємо, другу, а далі це будуть наші перетинки.
Починаємо приклеювати нашу машинку. Беремо довгу чорну смужку, це наша дорога, змащуємо і приклеїмо внизу аркуша. Притискаємо серветочкою. Далі приклеюємо машину. Так само змащуємо лише по краях. Серветочкою притискаємо. Приклеюємо колеса. Мігалку, віконця. Приклеюємо драбину.
Фломастером підписуємо, який необхідно номер набирати, якщо треба викликати пожежну машину. один, нуль, один або сто один. Ось і наша пожежна машина. Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!